Якщо є рація, принесіть.
Ігор Карпа зі Львова, підійди до білої палатки. Ігор Карпа зі Львова, підійди до білої палатки. Тиждень назад 30 працівників Львівського Беркуту звільнилися. А, зрозумів. 30 працівників Львівського Беркуту звільнилися. Вернулись додому. Це ті, які були тут в Києві. Кинули каски.
Кінець. Але наше головне завдання зараз – це зберегти життя людей. Тому не йти, не треба рухатися зараз вперед. Це
Звільніть дорогу для пораненого! Звільніть, будь ласка, дорогу!
Це оманливий маневр для того, щоб нас розсікти і взяти в ловушку. Наше зараз головне завдання – це тримати оборону на Майдані раз, тримати позиції два і головне – спокій. Перше, друге, я вимагаю від голови Верховної Ради Рибака негайно, невідкладно, прямо зараз.